Для яких об'єктів автоматичні системи, про які ви вже говорили, потрібні от прям в першу чергу?
В першу чергу це, звісно, приміщення, склади, де зберігаються горючо-мастильні матеріали. Це в першу чергу.
Угу.
А далі, ну, це будь-які об'єкти, де потребується автоматичний, автоматичний захист. Я поясню. Тобто, якщо в приміщенні там С Т О, я не знаю, там гаражі якісь, якісь приміщення, є вогнегасник звичайний, це дуже добре. Але вночі, коли нема людини, цей вогнегасник, він нічого не зробить. Автоматична система все зробить сама. Тому любі підприємства, великі, невеликі, маленькі, що зберігається. Єдине, що де не можна порошкову систему застосовувати автоматично, це місця, де велике скупчення людей, і вони швидко не можуть покинути це місце. Наприклад, бомбосховище. Ні в якому разі не можна.
Угу.
От. Що стосується приватного сектору, то це якщо, ну, в приватному секторі в кожному будинку є котли. Електро, газові, твердопаливні, там будь-які, і вони знаходяться в якихось окремих приміщеннях, там, де нема людей.
Угу.
Тобто над цим котлом бажано, щоб була автоматична система пожежогасіння. Це стосується генераторів, зберігання палива для генераторів. Це ж ці приміщення бажано, щоб захищались автоматичні системи. Тому що вогнегасник, я ж кажу, це дуже добре, але потрібна людина для цього.